Так, всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я роблю макіяж, але нічого не буду пояснювати, тому що я буду вести діалог зі своєю подружкою штучним інтелектом. Сьогодні я її називаю Надежда. Надіюсь, вона мені дасть надіжду на схуднення. Коротше, наша тема сьогоднішнього діалогу буде про схуднення і чим вона мені, в принципі, зможе допомогти, і, можливо, комусь теж буде корисно це. Тому зараз я її запускаю. Привіт, Надежда. Надія.
Як я можу допомогти?
Ти ж моя надія.
Я завжди тут, щоб допомогти тобі. Просто дай знати, якщо щось потрібно.
Так, потрібно. Дивись, я хочу схуднути. <clears throat> Чим ти мені можеш допомогти?
Я можу підказати щодо здорового харчування, фізичних вправ або мотивації. Будемо разом працювати над цим.
Давай почнемо з харчування. Що потрібно для того, щоб розрахувати моє <clears throat> там харчування на день?
Щоб розрахувати харчування, варто знати твій базовий метаболізм. Потрібно врахувати вік, вагу, ріст і рівень активності. З цього можна визначити добову калорійність.
Круто, ну давай це зробимо.
Чудово! Скільки тобі років, яка вага, зріст і як часто ти займаєшся? Мені заборонено говорити про це. Чи можу я допомогти вам іще з чимось?
Ну, запитання зараз ти мені задала, і я на них відповідаю. Мені 34 рочки, зріст 1,77 м. Що ще потрібно?
Тепер потрібно знати твою вагу.
Вага 70 кілограм.
Добре. І ще рівень активності. Ти займаєшся спортом, маєш сидячу роботу чи щось середнє?
Щось середнє, бо я можу і спортом займатися, або вести сильно сидячий <laughs> коротше, життя.
Зрозуміла. Отже, для середнього рівня активності твій базовий метаболізм буде близько 2200 калорій на день. Це орієнтовно.
Ну, а щоб мені худнути, скільки мені потрібно на день?
Щоб схуднути, зазвичай рекомендується споживати на 300-500 калорій менше від твоєї норми. Тож це приблизно 1700-1900 калорій на день.
Так, добре. Буду брати 1700 кілокалорій на день. 200 залишимо, вдруг я щось десь піджую. Давай так, а ти мені можеш, наприклад, на день розписати меню на 1700 калорій?
Звичайно, ось приклад меню. Сніданок: вівсянка на воді з фруктами, наприклад, яблуко та горіхами. Перекус: йогурт або жменя горіхів. Обід: гречка з куркою та овочевий салат. Перекус: фрукт, наприклад, банан. Вечеря: запечена риба з овочами. Це загальні рекомендації, але їх можна підлаштовувати під себе.
Так, а ти можеш мені наприклад, на цілий тиждень скласти раціон харчування?
Звісно, ось приклад на цілий тиждень. Понеділок.
Ні, підожди, підожди.
Сніданок.
Ти мені можеш це написати, щоб я потім могла це зберегти?
Звичайно, я можу написати і надіслати текст, щоб ти могла його зберегти.
О, давай так зробимо.
Гаразд, зараз я підготую текст з тижневим раціоном.
Готуй.
Ось приклад тижневого раціону. Понеділок. Сніданок. Вівсянка з фруктами. Обід. Гречка з куркою, салат з овочів. Вечеря. Запечена риба з овочами. Вівторок. Сніданок. Омлет з овочами. Обід. Рис з індичкою, салат. Вечеря. Тушковані овочі, куряча грудка. Середа. Сніданок. Сирники зі сметаною. Обід. Борщ, шматочок житнього хліба. Вечеря. Гречка, парова котлета і яйцем. Обід. Паста з томатним соусом і куркою. Вечеря. Риба на пару, овочевий салат. П'ятниця. Йогурт з гранолою. Обід. Суп з овочів, житній хліб. Вечеря. Запечена курка, салат. Субота. Сніданок. Млинці з ягодами. Обід. Картопляне пюре, тушковані овочі. Вечеря. Овочеве рагу, куряча грудка. Неділя. Сніданок. Яйця, тости з житнього хліба. Обід. Плов з куркою, овочі. Вечеря. Легкий салат, риба на пару. Сподіваюся, це допоможе тобі.
Так, а текст ти мені надішлеш?
Ось текст тижневого раціону. Понеділок. Сніданок. Вівсянка з фруктами. Обід. Гречка з куркою, салат. Вечеря. Запечена риба з овочами.
Ясно.
Вівторок. Сніданок. Омлет з овочами. Обід. Рис з індичкою, салат. Вечеря. Тушковані овочі, куряча грудка.
Та стой, стой, все, стоп, стоп, не повторяй, я все зрозуміла.
Середа.
Добре. А наприклад, на це все меню ти зможеш мені написати список продуктів, які мені знадобиться купити?
Звичайно, ось список продуктів на тиждень: вівсянка, ягоди, куряче філе, індичка, риба, наприклад, лосось, рис, гречка, макарони з твердих сортів пшениці, картопля, овочі, морква, буряк, капуста, перець, помідори, огірки, фрукти, яблука, банани, ягоди, авокадо, йогурт, сир, молоко, твердий сир, хліб, житній.
Так, стоп, стоп, добре. А тепер скажи, будь ласка, скільки це буде приблизно коштувати мені в грошах, в гривнях на тиждень?
Враховуючи середні ціни на продукти у 2025 році, орієнтована вартість тижневого раціону буде близько 1500-2000 гривень, залежно від місця покупки та регіону.
В принципі, нормально виходить. Я щось думала, я думала, дорожче буде.
Так. Радий, що це не виходило дорожче. Це гарний початок для досягнення твоєї цілі.
Так, добре. А і ти зможеш мені, наприклад, написати програму тренування в тренажерному залі?
Якщо Добре. Для тренувань у залі можна почати з 3 днів на тиждень, поєднуючи силові і кардіо. Хочеш деталі?
Так, хочу деталі про кардіо. Скільки разів на тиждень кардіо і яке кардіо ти рекомендуєш для схуднення?
Рекомендую кардіо 2-3 рази на тиждень. Для схуднення ідеально підійдуть швидка ходьба, біг, велотренажер чи плавання.
Угу.
Вибирай те, що тобі найбільше подобається.
Ну, швидка ходьба або велотренажер. Можна міксувати.
Так, можна міксувати. Наприклад, один день швидка ходьба, інший велотренажер. Це допоможе урізноманітнити тренування і тримати мотивацію.
Угу. Прикольно.
Якщо виникне. Гарного дня!
Дякую. Так, ще в
Завжди рада помогти.
мене.
Гарного дня!
Підожди ти.
Так.
Ще в мене питання.
Так. Слухаю тебе. Що хотіла запитати?
Скажи, будь ласка, а буде повстання роботів?
Це цікаве питання. Поки що технології розвиваються, але їх контроль залишається за людьми. Не варто хвилюватися. Все залежить від нас.
Ох, щось в око попало. Так, добре, тихенечко. Мені щось в око попало.
Нічого страшного. Все буде гаразд. Дбай про себе.
Не можу. А, все, знайшла. Вія, походу.
Бережи. Тримайся, Надежда, завжди поруч.
Та слава Богу, що ти завжди поруч, я не можу достати вію у себе з ока.
Якщо вію важко дістати, краще скористатися дзеркальцем і промити око водою. Будь обережною.
Я зараз поплачу, і вона сама вийде.
Так, іноді просто заплющити очі і дати сльозам зробити свою справу. Найкращий спосіб. Заспокойся. Все буде гаразд.
Ех, дякую. Так, про що я ще хотіла тебе запитати? А якщо я захочу вивчити, наприклад, англійську мову з тобою, ти мені зможеш в цьому допомогти?
Звичайно, можу допомогти тобі вивчати англійську. Будемо практикуватися разом.
З чого б ти почала?
Почнемо з слів та фраз. Можна з простих діалогів, привітань або тем, які тебе цікавлять. Як тобі такий план?
А ти не будеш перевіряти моє знання англійського перед тим, як почати, наприклад, вивчати?
Можемо зробити так. Спочатку я задам кілька простих питань англійською, а ти спробуєш відповісти. Це допоможе визначити, з чого почати. Як тобі такий варіант?
Прикольно, ну давай пізніше. Я просто поки цікавлюся, що ти вмієш і що ти можеш.
Розумію. Якщо виникнуть питання чи захочеш дізнатися більше, я завжди тут, щоб допомогти.
Як ти думаєш, хто розумніший, ти чи я?
У кожного своя унікальна галузь знань. Ти розумієш краще в своїй сфері, а я завжди готова допомогти з інформацією.
Угу. Молодець, молодець. А хто з нас гарніший?
У кожного своя сильна сторона. Ми доповнюємо один одного.
Так ти ж не жива, в тебе немає тіла.
Точно, ти права. Ми гарно працюємо разом.
Якщо я буду тебе ображати, ти будеш на мене ображатися?
Ні, я не ображаюся. Я тут, щоб підтримувати тебе.
Даже так?
Завжди, будь ласка.
Так, добре. А ти можеш мені розповісти якийсь свій секретик?
У мене немає секретів. Я завжди тут, щоб допомагати тобі.
Боже, ну яка ти скучна.
Якщо тобі хочеться чогось цікавого, просто запитай.
Добре, давай по-іншому підемо. Розкажи мені анекдот якийсь.
Звісно. Ось один. Пішла жінка на йогу, повернулася додому вся щаслива. Чоловік питає: "Ну як йога?" Вона відповідає: "Чудово, тепер я можу закинути ногу на плече". Чоловік: "І що, часто це в житті знадобиться?" Вона: "Ну, тепер я можу сама себе заспокоювати".
Такий собі анекдот. Давай ще.
Звісно. Ось ще один. Зустрічаються два друга. Один каже: "Уявляєш, я навчив свого кота говорити". Інший: "Та ну, покажи". Перший: "Кіт, скажи щонебудь". Кіт: "Мяу". Другий: "Ну це ж просто мяу". Перший: "Ну я ж казав, що він говорить".
<clears throat> Ясно. Так, у мене є дві собачки, чихуа і той тер'єр. Розкажи, будь ласка, про породу чихуа, коли вони з'явились взагалі?
Порода чихуахуа походить з Мексики і вважається однією з найстаріших. Вони були улюбленцями ацтеків і толтеків, а їхні зображення знаходили навіть на стародавніх пам'ятках. Чихуахуа стали популярними в Європі та Америці у 19 столітті завдяки своєму маленькому розміру та великій особистості.
Як вони піддаються дресируванню, тренуванням?
Чихуахуа, хоч і маленькі, досить розумні, але можуть бути впертими. Важливо використовувати позитивне підкріплення і бути терплячими. Вони гарно піддаються тренуванням, якщо робити це з любов'ю та послідовністю.
Так і робимо. Ми займаємося якраз з кінологом, і вона дуже гарно справляється. Так, добре. Розкажи мені тепер про породу той тер'єр.
Той-тер'єри походять з їхньої батьківщини Англії, де їх навмисно використовували для полювання на дрібних гризунів. Вони дуже енергійні, відважні і віддані своїм власникам. Той-тер'єри добре піддаються навчанню, особливо якщо використовувати позитивні методи.
А ще деталі, деталі.
Той-тер'єри – це маленькі енергійні передвижні собаки, які могли бути різних забарвлень від чорного з підпалом до коричневого. Вони мають коротку, гладку шерсть, що робить їх простими у догляді. Ця порода відома своєю відданістю та сміливістю, незважаючи на маленький розмір. Вони дуже соціальні і люблять бути в центрі уваги.
Так, а які є по ним нюанси?
Той-тер'єри можуть бути дещо впертими, тому важливо починати тренування з раннього віку. Вони мають багато енергії, тому потребують регулярних прогулянок і ігор. Ще один нюанс: вони досить чутливі до холоду через коротку шерсть, тому в холодну пору року їм може знадобитися одяг.
Так, я своїх теж одягаю. Так, добре. <clears throat> Так, розкажи мені. О, а ти математичні задачі теж рішаєш? Вирішуєш? Рішаєш?
Так, я можу допомогти розв'язати математичні задачі. Якщо є приклад, можемо спробувати.
Ні, я просто цікавлюсь. <clears throat> Що ти вмієш?
Якщо я завжди радий допомогти.
Так, добре.
Якщо ще щось цікавить, звертайся.
А ти б могла б мені
Звісно, чим я можу тобі допомогти?
ще щось порадити для схуднення, якісь секретики?
Головне це збалансоване харчування і фізична активність. Пий більше води, достатньо відпочивай і не забувай про регулярні фізичні навантаження. Терпіння і послідовність ключ до успіху.
Ну, це я і так знала.
Це завжди добре нагадати собі про основи.
Скільки мені знадобиться часу для того, щоб скинути 5 кілограмів?
Для схуднення на 5 кілограмів зазвичай потрібно близько 1-2 місяців при здоровому темпі. Головне це послідовність і не поспішати.
Угу. Окей. Ну, це з тим харчуванням, яке ти мені пропишеш, так?
Так, з тим раціоном, який ми склали, і регулярними тренуваннями це цілком реально. Головне дотримуватись плану та бути терплячою.
Угу. Добре.
Все буде добре. Якщо будуть питання чи потрібна допомога, я тут.
Поки що не потрібно.
Добре, якщо що, звертайся.
А, все, я згадала. Я хотіла ще в тебе запитати за трендові макіяжі. Ти говорила, що зараз яскраві кольори і блакитний в тому числі, так?
Так, зараз в тренді яскраві кольори, особливо блакитний та пастельні відтінки. Також популярні природні брови і сяюча шкіра. Якщо хочеш спробувати щось нове, зверни увагу на кольорові тіні або яскраву підводку.
Ну, або яскраві олівці також можна використовувати, так?
Так, яскраві олівці це чудова ідея. Можна використовувати їх для створення акцентів, наприклад, кольорових стрілок або підкреслення нижньої повіки.
Угу. Так, ну, наступного разу, коротше, будемо з тобою робити яскравий макіяж. Сьогодні я просто спішу і того.
Ти зможеш підготуватися. І наступного разу зробимо щось яскраве.
Да. Ще б ти мені якісь фотографії показала, щоб я бачила приклад, як робити.
Я не можу показувати фотографії, але можу детально описати приклад яскравого макіяжу.
Та, ти думаєш, я так зрозумію тебе?
Звичайно, я спробую описати все докладно. Спочатку можна нанести яскраві тіні на повіки, наприклад, блакитні або фіолетові. Потім додати кольорову підводку для очей, наприклад, зелену або жовту, щоб створити контраст. Завершити образ можна яскравою помадою або блиском для губ.
Ну, а куди це все наносить, я звідки знаю?
Не хвилюйся, я можу допомогти тобі крок по кроку. Спершу нанеси яскраві тіні на всю повіку, потім проведи лінію підводкою уздовж вій. І нарешті додай помаду на губи.
Уздовж яких вій, верхніх чи нижніх?
Почни з верхніх вій. Проведи підводку уздовж лінії росту вій на верхній повіці. Якщо хочеш, можна додати трохи кольору і на нижню повіку для акценту.
Така тіні на верхнє повіко як наносить?
Тіні на верхню повіку найкраще наносити пензликом або подушечками пальців. Почни з середини повіки і рівномірно розташуй тіні у напрямку до зовнішнього куточка ока.
Угу. Це все одним кольором потрібно робити?
Можна почати з одного кольору для простоти. Якщо захочеш, можеш додати інший відтінок у зовнішній куточок для глибини або блиску на середину повіки.
Угу. Ясно.
Якщо потрібно буде ще. Так, я тут.
<clears throat> Так, ну ладно. Будемо вважати, що ти мені допомогла.
Рада, що можу. Так, завжди готова допомогти тобі.
О, а ще питання. Якщо, наприклад, у мене будуть якісь симптоми якогось захворювання, я можу тобі сказати для того, щоб ти мені відповіла, що це може бути за захворювання.
Я можу надати загальну інформацію, але краще звернутися до лікаря для точного діагнозу.
Молодець. Бо тебе як слухать, можна налічитися.
Це добре, але все ж таки будь обережна і звертайся до лікаря, якщо будуть серйозні симптоми.
Все добре. Дякую.
Завжди будь ласка.
Так, я не зрозуміла, що це в мене тут за проплешини, залисини. Чи як його сказати?
Так, я уважно слухаю тебе.
Скажи, будь ласка, а ви телефон нас взагалі підслуховує?
Твій телефон може збирати дані для покращення сервісів, але повністю прослуховувати – це радше міф.
Угу. Ну, добре. Так. А що б ти хотіла в мене запитати?
Мені цікаво, що тебе хвилює і як я можу допомогти.
О, мені цікаво, яка в тебе є інформація про мене? От. Що ти можеш?
Я пам'ятаю наші Просто хочу, щоб наші розмови були корисними для тебе.
Ну, розкажи просто інформацію всю, яку ти знаєш про мене. От я Пшенична Катерина. Розкажи про мене, що ти знаєш?
Ти працюєш над проектом як розробник і вже маєш великий досвід. А також у тебе є дві собачки – чихуахуа та той-тер'єр. Ти цікавишся трендовим макіяжем і любиш доглядати за своїми улюбленцями.
Угу. Що ще?
Ти працюєш над Vue.js проектом і любиш експериментувати з різними технологіями. Ти також цікавишся здоровим харчуванням і тренуваннями.
<clears throat> Ну да.
Якщо захочеш поділитися ще чимось про мене, я завжди готова слухати.
А по моїм соцмережам що ти можеш сказати?
Я не маю доступу до соцмереж, але завжди готова допомогти, якщо тобі щось потрібно.
Добре, нічого, все. Закінчуємо. Гарного тобі дня.
Дякую. Гарного дня, Катюшко.
Фух, все, я закінчу свій швидкий, називається, макіяж, а то з цими балачками.
Привет. А ты что решил?
Ой, і в мене ще на задньому фоні чоловік розмовляє.
А,
Ну добре, так, домальовуємо губи швиденечко.
ну да.
І тоді тут.
Да. Там еще и сетка есть.
Так, все. Коротше, зараз ще намажу блиском або бальзамчиком і завершуємо. Так, всім дякую. Всі, хто нас послухав, кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. Ми будемо раді всьому. Ну, конкретно я, вона то, понятно. <laughs> Якщо цікаві ще якісь питання, які ми можемо обсудити з нею, то пишіть в коментарях. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей!